Війна для мене розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році, з березня, коли почалися воєнні дії в Криму, потім на Донбасі, і вона триває вісім, майже вже дев'ять років. У мене було дуже багато стосунків з Росією. Я, в мене навіть там планувалася в друк книжка. З початком Майдану я відмінила цей друк і більше ніколи не була в Росії. А до цього я досить часто їздила, у мене багато друзів там живе, і я їздила і на наукові якісь зустрічі, і на дружні зустрічі, і в Пітер, і в Москву, і тому, ну, скажімо так, ця частина мого життя закінчилася в чотирнадцятому році. Ідея вперше поїхати була тати, з якою я співпрацюю, це наша команда. І коли вона, вона поїхала як поліцейська, да, і коли вона повернулася, вона зразу, заходячи на нашу базу, сказала: Наташа, завтра ти їдеш з нами, тому що там потрібні лікарі. Ми зрозуміли, що треба допомагати цивільному населенню, яке залишилося на деокупованих територіях. Це спочатку була Київщина. Перше ми проїхали через Ірпінь, потім приїхали в Гостомель, в Гостомелі ми були недовго, і потім ми поїхали в перші наші далекі села, які під Гостомелем. Була сільський клуб, чи дом культури, ну, щось таке, вже не зрозуміло. Холодно дуже. Це ж якраз початок березня, ні, квітня, початок квітня. А, всі вдягнені, всі замерзлі, всі бояться, немає світла, всі бояться зняти з себе одяг, натушкані. І коли бачать ліки, починають плакати. Це була така дуже щемлива ситуація. І, звичайно, я вперше тоді, в ті, в той день, побачила те, що було за лісом. В лютому, березні, в квітні я жила якраз на Виноградарі під лісом, там, тобто за лісом вже були бойові дії. І от все, що я чула щодня, я його побачила. А от коли ми приїхали в Балаклію, в Балаклію це вже другий чи третій раз ми приїхали, там організовували гінекологічний прийом. У них прямо в лікарні, яка там зберіглася, я взяла з собою апарати УЗІ, я взяла з собою всі свої розхідні матеріали, світла в них не було. І ми все це привезли, і е, повинен був проходити гінекологічний прийом. І прийшла жінка за сімдесят років з запущеним страшним раком шийки матки, і яка мені сказала, що з сімдесят четвертого року до лікаря вона не ходила, бо її нічого не турбувало. Щемлива ситуація, коли от особливо це почалося на Харківщині і на Донеччині, коли ми приїжджаємо, там люди довго були в окупації, довго, від трьох місяців до шести, до семи місяців. І вони бачать українські ліки. Саме коробочки з написом «Ой, там же ж по-нашому написано, ой, там же ж, там же ж». І ти розумієш, що ти не привіз ліки, ти привіз Україну, ти привіз віру в те, що Україна не залишає цих людей. І вони так радіють цим коробочкам з українськими написами, що ми намагаємося якомога більше купувати саме наші ліки.
Херсон і Херсонщина, все, що навколо. Нас так ніде не зустрічали. Ми їдемо, по дорозі йдуть люди, вони нам махають. Вони це роблять не тому, що треба, а тому, що в них всередині є таке бажання. І коли там бабуся приходить до нас, там у неї ручки трусяться, ножки трусяться, тиск сто два, сто сорок, там сто п'ятдесят, їй, їй погано. А, і ми їй там дали ліки, там, ну, якийсь кульочок з ліками, якісь, якусь аптечку, я їй подивилася, тиск поміряла, там, глюкозу поміряла, розказала, що робити. І вона: стоп, через двадцять хвилин вона тащить нам мішки з закрутками, вона тащить нам вареники, вона тащить нам ще щось. І ми такі, типу, ми ж не за їду працюємо. Ні, діти, діти, я вам оце дам. І ми у нас так <laughs> зранку у нас повна машина ліків, на вечір у нас повна машина картоплі, капусти, там ще чогось. І воно от просто це, от, це настільки... І ти розумієш, ти не можеш не взяти. Ну, ти повинен це взяти, бо людина принесла і от, от просто від щирого серця. Мені доводилося, ну, виймати осколки зі спини, там, обробляти трофічні язви некротичні, оглядати вперше. Я була першим педіатром для дітей, які народилися там на Сумщині або на Харківщині, і їх ніхто не дивився. Там пройшло два-три місяці, я, ніхто не дивився жінок після пологів. Я була перша, хто їх дивився. В основному це серце, в основному це якісь ситуації з тиском, тому що люди довгий час не мали доступу до ліків.
А моральне виснаження настало?
Так, <laughs> воно давно настало, воно ще влітку настало. Просто що треба це усвідомлювати і робити маленькі паузи, робити якісь відновлюючі речі, тому що інакше можна, ну, зовсім згоріти. І я підозрюю, що більшість з нас, всіх, я не маю на увазі тільки нашу команду, ті, хто живе в цьому, ми ще довго будемо це вигрібати, чисто психологічно. І я всіх закликаю мати психолога свого вже зараз. А в команді у нас вже, ми вже ми періодично говоримо на тему, <clears throat> що будемо робити. От перемога, що будемо робити. Я точно хочу поїхати кудись, де нікого не буде, <laughs> і сидіти, дивитися на велику воду. І все, довго, мовчки, нічого не робити.